Ми прийшли до того, що маємо не використовувати військових, а брати їх до себе в команду. Вони мають бути лідерами суспільної думки, вони будуть лідерами політичними, вони будуть очолювати напрямки, вони будуть піднімати з колін Україну. Вони її захистили, вони її піднімуть. Візьміть їх в команду. Не дуріть їх, не обманюйте. Ви зараз знову пофоткаєтесь, як завжди. А прийде діло, як я зараз задаю питання політикам, а де ж військові, які з вами там фоткались? Де вони? Оу! А немає. Немає вже. Немає, бо вони були на етапі виборів потрібні. З ними фоткалися, на борди вішали. От як зараз Юлія Володимирівна робить, да? Класно. Але вони не будуть в політиці. Чому? Тому що е, люди, хлопці та дівчата з понуреними головами і гості не можуть бути політиками. Вони не можуть приймати рішень.